Так, доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами створимо ще один новий проект у платі microbit. Для цього переходимо на сайт makecode.microbit.org, натискаємо «Створити новий проект» і називаємо його «Музикант». Сьогодні ми трошки попрацюємо з октавами. Музикант. У нас відкривається наша плата microbit, і ми будемо працювати із меню «Музика». Обираємо скріпочку при запуску і обираємо «Зіграти з першої октави» тривалістю один удар. Сьогодні будемо працювати ось цією ноткою. Так, зараз ми з вами здублюємо ще раз цю нотку і додамо ще одну. Ми сьогодні будемо дублювати, тільки тепер обираємо іншу ноту. Давайте оберемо ноту G з першої октави. Ось так. Ще раз дублюємо, щоб багато разів не заходити в меню «Музика», так як ми сьогодні працюємо лише з ним. Так, у нас будуть два повторення ноти C і ноти G з першої октави. Тепер ще раз дублюємо, оберемо тепер нотку, давайте візьмемо нотку А з першої октави. Повторимо її два рази. І тепер ще раз візьмемо нотку G з першої октави. І так, що в нас вийшло? Ось така мелодія. Ви можете ще пододавати трошки нот. Наприклад, можемо ще раз додати і обирати нотку, наприклад, знову нотку C і здублювати її. Знов потім здублювати, наприклад, нотку G два рази. Так, і завершимо це нотками А. Зараз ще раз зіграємо. Давайте здублюємо і оберемо ще раз нотку А. Дублювати. Зараз трошки нижче. Давайте оберемо нотку А з першої октави. Все. Ну, давайте тепер прослухаємо, що в нас вийшло.
Так, добре. Ось так виглядає сьогоднішній код. Таку мелодію можна завантажити і потім відправити на реальну плату micro:bit. І так, для того, щоб завантажити ваш проект на ваш комп'ютер, ось тут знизу є кнопочка «Завантажити». Якщо на неї натиснемо, то вона завантажиться на наш комп'ютер. Ще, якщо ви будете відправляти свою роботу в Google Class, ви можете це зробити у вигляді скріншоту або просто поділитися зі мною в Google Class посиланням на ваш проєкт. Для цього ми натиснемо ось сюди на «Поділитися нашим проєктом». Тут пишемо назву проєкту, він у нас вже прописаний «Музикант». Тут можна прописати, хто його виконав, ваше прізвище, наприклад, та ім'я і клас. Наприклад, там своє прізвище, ім'я і клас. Далі натиснути Publish to Share, опубліковати і поділитися. Тепер що ви робите? Ви копіюєте посилання, натискаєте «Скопійовано». Далі переходите в Google Class і здаєте до завдання, можете прикріпити своє посилання, як учень, наприклад, що там у нас 4 А, наприклад, що там у вас є завдання, і ви можете мені сюди його здати. Тобто відкрити, ну і здати, звичайно. Так як я вчитель, я не можу прикріпити вам завдання, а ви можете. І так, дякую вам за увагу. Сьогодні ми завершили нашу відеоінструкцію. Відпочивайте, чекаю на ваші роботи.